В цьому відео ми розглянемо дуже одну важливу річ, коли краще промовчати, аніж говорити. Частина перша. Коли людина не готова вас почути. У житті часто буває, що ми намагаємося пояснювати свої почуття, рішення або вибір, але стикаємося з нерозумінням. Люди, які не хочуть або не готові нас слухати, можуть засуджувати, критикувати чи навіть звинувачувати в егоїзмі. У такі моменти виникає бажання доводити свою правоту, переконувати, пояснювати знову і знову. Але іноді найкращим рішенням є просто перестати витрачати сили на слова та діяти згідно з власним серцем. Ось історія, яка все пояснить. Катерина народилася і виросла у невеличкому містечку. Вона завжди мріяла жити у великому місті, будувати кар'єру та розвиватися. Її подобалося рідне містечко, але вона зрозуміла, що для її амбіцій там занадто мало можливостей. І ось, коли випав шанс переїхати та почати нове життя, вона вирішила скористатися ним. Але рідні відреагували зовсім не так, як вона очікувала. Батьки й бабуся, і дідусь, і родичі почали звинувачувати її в егоїзмі. Вони говорили, що вона забуває про сім'ю, що у великому місті їй буде важко і що вона ще пошкодує про свій вибір. Катерині було боляче чути ці слова. Вона намагалася пояснити, що не відвертається від родини, що просто хоче будувати своє майбутнє. Але її не слухали. Спочатку вона намагалася переконати рідних, пояснювала, чому це не для неї і чому так їй це важливо переїхати. Ділилася своїми планами. Але кожна розмова закінчувалася сварками. Врешті-решт вона зрозуміла, що слова не допоможуть. Вона просто зібрала речі, подякувала родині за все і переїхала, переставши витрачати сили на пояснення. Перший час було нелегко. Вона зіткнулася з труднощами, але не здавалася. Працювала, навчалася, розвивалася. Минуло кілька років, і її наполегливість дала результати. Вона досягла успіху, знайшла улюблену роботу, створила комфортне життя.
А рідні з часом змінили своє ставлення. Вони побачили, що вона щаслива, що її вибір був правильним. Одного дня мама зателефонувала їй і сказала: «Ти мала рацію, ми були неправі». Катерина посміхнулася, вона більше не мала потреби щось доводити. Життя саме поставило все на свої місця. Ця історія навчила її важливому уроку. Якщо людина не хоче вас почути, не варто витрачати сили на пояснення. Час усе розставить сам на свої місця, і правда стане очевидною без зайвих слів. Ось частина друга. Коли хочеться відповісти на агресію агресією. Агресія часто провокує нас реагувати так само, коли хтось кричить і ображає або поводиться несправедливо. Виникає природне бажання відповісти тим самим. Але в такі моменти варто пам'ятати, що наша реакція – це наш вибір. Спокій і самоконтроль – це часто стають найкращою відповіддю, а карма сама розставляє все на свої місця. Віталій був досвідченим водієм і добре знав, що дорога – це місце, де щодня доводилося зустрічатися з різними людьми. Одного дня він їхав на роботу, коли несподівано перед ним різко підрізала його інша машина. Віталію довелося швидко загальмувати, щоб уникнути аварії. Наступного моменту водій тієї машини зупинився на світлофорі, висунув руку у вікно і почав показувати неприємні жести. А коли Віталій випадково зустрівся з ним поглядом, той відкрив вікно і почав голосно кричати, ображаючи та провокуючи на конфлікт. У такій ситуації було би легко піддатися емоціям, відповісти грубістю на грубість, або навіть вийти з машини і почати суперечку. Але Віталій згадав просту істину. Якщо реагувати на агресію так само, ситуація лише загостриться. Замість того, щоб вступати в конфлікт, він просто проігнорував цього водія, зберігаючи спокій. Коли світлофор змінився на зелений, Віталій спокійно продовжував рух, не звертаючи уваги на кривдника.
Той же, навпаки, продовжував вести себе агресивно, намагався порушувати правила, щоб показати свою перемогу. Але карма спрацювала дуже швидко. Через кілька хвилин Віталій побачив знайому машину біля узбіччя. Її зупинила поліція. Виявилося, що цей водій порушив одразу кілька правил, проїхав на червоне світло і перевищив швидкість. Поліцейські спокійно виписували йому штраф, а Віталій проїхав повз, розуміючи, що доля сама покарала агресора. Ця ситуація стала для нього чудовим уроком. Він переконався, що агресія завжди повертається до тих, хто її проявляє. Немає сенсу витрачати свої нерви і відповідати тим самим. Краще просто залишатися спокійним і дозволити життю розставити все самому на свої місця. Іноді найкращий спосіб виграти конфлікт – це просто не брати в ньому участь. Дякую всім за увагу. Заходіть час від часу на наш канал, тут будуть з'являтися багато різних цікавих постоянно історій. А зараз я кажу вам на все добре.